Книга Дії святих апостолів. На запрошення Корнилія апостол Петро іде в Іопію. Пізніше апостоли йому дорікатимуть, що ти ходив до поган і їв із ними. Але це було повеління Боже. І назавтра прийшли вони до Кесарії. А Корнилій чекав їх, рідню й близьких друзів покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його і до ніг йому впав і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи: «Устань, бо й сам я людина». І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися, і промовив до них: «Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужаниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну чи то за нечисту. Тому я без вагання прибув, як покликано, тож питаю я вас, з якої причини ви слали по мене?» А Корнилій сказав: «Четвертого дня аж до цієї години я постив, а о 9-й годині молився я в домі своїм. І ото перед мене став муж у блискучій одежі і сказав Корнилію: почута молитва твоя і твої милостині перед Богом згадалися. Тож пошли до Йопії і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в гарбарника Симона у господі край моря. Він прийде й розповість тобі. Я зараз по тебе послав. Ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім.
Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась з Галилеї, після хрещення, що Іван проповідував, Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи й усіх уздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у юдейському краї та й в Єрусалимі, та вбили його на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився. Не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган, бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів: Чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? І звелів охреститися їм у ймення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів.